От хочу показати, як в Канаді дороги роблять. Перед тим, як робити ремонт дороги, вони от надрізають здоровими циркулярками таку штуку. От одна. І от друга звідси. І аж туди до кінця. От ставлять вони труби поетапно. Прошлий тиждень цих труб не було, желізні, метал. До речі, довольно таки товстий метал. Далі вон стоять, вон шутера насипали, щебенки. Вон стоять пластикові труби, я так розумію, це буде основна магістраль. Труби не маленькі, такі товсті, мінімум сантиметр толщини. Якщо хтось роздупляється, двісті п'ятдесят два міліметра. Ой, п'ятсот двадцять п'ять. З п'ять з половиною метрів труба, двадцять один там П В С, хто розбирається, той пошарить. Труби от лежать запаяні, запаковані, без проблем, ніхто їх не краде, не забирає, не малює, не шкрябає. От. От стоїть клей. Спеціально для цих труб він, типа як наш суперклей. Pipe lubricant. Змащується отут. Труби заганяються. От, допустим, ця йде в загон. Ці от такі хвилясті, вони одна в одну заганяються. От стоїть клей. В магазині там мінімум двадцять баксів банка. Це мінімум. Ну, тут їх п'ять баночок стоїть, це сто з чимось баксів легенько. От, бери не хочу. Ніхто не бере, вони вже тут два тижні стоять. От написано, що тимчасово там з якогось там вересня до жовтня місяця, це тобі ж з восьмого, от з восьмого вересня до жовтня, тобі ж цілий місяць, з сьомої ранку до п'яти вечора, з понеділка по п'ятницю, не паркуватися, бо може бути машина. А, коротше, приїде евакуатор і забере нафіг машину. Ну, це в будні дні, субота, неділя може бути. От дивіться, труби лежать, ніхто їх не краде, не пуляє, не тирить. І дорога от звідти. І аж туди, і аж туди, до того перехрестка, це вони будуть робити все за раз. Не так, як у нас, що зробили латочку, коли труби порвало осінню, холодно. Людям треба грітися. І не в вересні, як положено, а в кінці листопада запускають труби, вони рвуть. А тут все культурно, цивільно провезли от нові труби пластмасові, нові труби желізні. Зразу всю вулицю зафігачили.
І все. От менші труби, походу, переходні. От, до речі, каналізаційні люки і зливні люки. От іде лючок, зверху ставиться кругляшка або такі, що якщо треба, ти собі підняв, заліз в нього нормально і взагалі без проблем. Оце на каналізацію йде бетонний кокон, заглушка і зверху рішоточка. Приходить мужичок з желізним таким гачком, тільки чпок підняв, заліз, зробив, що тобі треба, і все. І без проблем. От тут видно, де. Ну, там до кінця дороги туди я вже йти не буду. От ви розрізали. Це буде повністю всю <clears throat> дорогу. Отже, підганяли техніку, от ще труби меншого калібра стоять. Получається, буде їхати або цей трактор, або той, зривати цей асфальт. Зразу вони його закидують на, на що? На здорові такі сто п'ятдесят міліметрів, шість дюймів. А там був двадцять один дюйм. Хто в них розбирається, може в маркіровці подивитись, що за труби, для чого вони. От, тиск по ходу триста двадцять кілопаскалій, сто вісімдесят дві атмосфери. Щоб хто знає в цінах, могли собі подивитися, скільки ці труби коштують і як би часто в них їх спуляли. І все, виходить, один трактор-екскаватор знімає асфальт, вигрібає, ну, асфальт іде в окремий мусор. Вон там машинка така, он ріже його, зразу зрізає. А другий <clears throat> буде вигрібати землю і міняти труби. І походу заодно зразу не будуть ставити цю трубу. І потім метрів через двадцять-тридцять, як вони проходять, будуть зразу її закатувати. Ну, трамбовочна машинка. Вони же щось тут. Все лежить відкрито, без проблем. Дивіться. Ніхто он під'їхати, забрати цю машинку, це п'ять минут роботи вечором. Але цього ніхто не робить. Так само от якісь клапани написано для води. Труби оці, коліна різні. Це купимо от для гідрантів зразу.
У нас би це здали на вторчермет. В Канаді вторчермет як такий, його нема. За те, що ти тут здаєш метал, ти ще маєш платити гроші за утилізацію. Тут є, що приймають scrap metal, це типа вторсир'йо. Вон, бачите, вон зразу поміняли щось. І таку канавку заліпили. Цілу. Щоб було зрозуміло. Вона йде. От, вровень. Не виступає, не просідає. Нема ні бугра, ні горба, нічого. Машина собі заїхала, не стукає, ні нічого, легенько собі проїхала. Взагалі без проблем. Не розказав я про метал. Метал тут здавати невигідно. Перше, якщо ти будеш здавати оці штуки з значками вода і туди-сюди, вони <laughs> ментів визвуть. І плюс тобі за те, що ти його будеш здавати, вивозити за утиль, ти ще за це будеш платити гроші. От і все, так от тут роблять. За місяць повністю всю вулицю міняють. Нормально, прикольно. От дорога. Ту, що були робили. Люди собі спокійно проїжджають на інвалідних колясках. От її зробили, постелили. Свіженько. Від краю. І он туди далі. Вони вже давно зробили, це я просто зараз роблю відео. Тут от батьки з дітьми, зараз скільки, шість вечора, грають в бейсбол там, ще там щось. От дорогу зробили, постелили асфальт. І зараз вони там на перехрестку доробляють. Зараз покажу, який у них слой асфальта. Ну, ви бачите, що машини тут різні. І німці, і американці. Ну, у нас тут райончик бідний. Тесл і Мазераті, Роллс-Ройсів мало. Вони там більше у даунтауні. А тут ми бачимо зараз шість вечора. І робочі он в поті лица херачить повністю ту сторону перехрестка туди вниз. Вони он на днях. Це навіть куди он зараз стоїть біля асфальтомішалка закатує. Вон стоять флагери, контрольорщики.
Yep. Thank you. О, все, я перебіг. І от дивимося. Підняли от асфальт, старий асфальт, новий асфальт, поклали сантиметрів десять. От так само тут вони поставили. Вон туди аж до самого кінця дороги. Постелили все. Одну сторону, другу сторону. Засипають асфальт на суху погоду. Люди собі стоять, зразу роблять. Все як положено. Вон стоїть машина з гарячим асфальтом. Зараз ці вигружаються і ці зразу засипають. Я от іду, воно аж парує все. І от стоять, відгородили фішечками. Робочі приїхали на своїх машинах, поставили. Об'їжджають, ніхто не панікує, не бібікають, не кричать. От смоловозка. Чувак стоїть, он показує, по одній полосі просто їдуть. Проїхали. Він міняє значок. У цих зараз стоїть стоп. У них стоїть стоп. Ну, а з того боку там стоїть жінка, пропускає двіжуху. І зараз цей чувак, всі стоять собі акуратно, нічого. І все, зараз назбираються машини. От ніхто не лізе, не перелазить. Пішоходка стоїть, все, ти стоїш перед пішоходкою. Автобуси їздять. Оцей автобус коштує в районі ляма баксів. І все, випустили машину з асфальтом. І зараз, що там цей чувачок? Ага. Ця зразу ж, що стояла, вже заїжджає зараз, закине свіжий асфальт. І все, і чувак показує, що slow down. Помаленьку, акуратно. Не спішіть, бо йдуть там робочі, можуть вибігти. Все, знаки, от дивіться, знак стоїть, пішохідна дорога. Знак стоїть ось один, другий. Кожних там п'ятдесят сто метрів є знаки. Стовпи он дерев'яні тут. Видно, що дерева не маленькі. Зрізали, поставили стовп. І все. Тут особо не заморачуються. Що типу там от стоїть знак. Prepare to stop. Будьте уважні, скоро буде остановка. Там он спереді ще один знак стоїть. Там цей. Prepare to stop. Road construction. Все, оцю заливку тротуарів так теж робить якби держава. Все, що стоїть за тротуаром, це вже приватна власність. Тут повинні люди самі все стригти і обробляти.
В принципі, на цьому перехрестку камер нема, але на більшості перехрестків стоять камери, що типу, товариші, друзі, давайте фігачимо. От підходиш, хочеш перейти туди, туди, хочеш перейти туди, нажимай цю кнопочку. Все, стоїш, чекаєш. Зараз ця штука вон переключилась. У мене сигнал пішов, все, я собі переходжу, як положено. От розмітка є для велосипедистів. От розпродажа рослин, все нормально.